У Львові у нашій студії є світло, у багатьох інших, на багатьох інших вулицях та районах міста Львів світла немає. У Києві, так.
Хоча ми економимо.
У Києві ситуація ще складніша. І от кілька фаталістичних таких заяв за останні два дні там з боку міського голови Львова, що тижнями і днями може не бути електроенергії, в його підтримку, ну не в його підтримку, а в унісон з ним схожу заяву робив і мер Івано-Франківщини, Івано-Франківська, перепрошую, Івано-Франківщини, Руслан Марцинків, що, можливо, якщо є можливість з багатоповерхівок, варто переїхати кудись до села ближче. Ну і сьогодні оце ДТЕК, який вже ніби і спростував цю заяву гендиректора своєї компанії про те, що, можливо, варто шукати прихисток за кордоном на час зими. Зараз вже є заява, що ДТЕК неправильно потрактувало бі бі сі слова гендиректора цієї організації. Тим не менше, справді, ці всі заяви певну паніку серед людей розповсюджують. Як ви гадаєте, наскільки все серйозно і наскільки ці заяви про те, що справді тижнями доведеться, можливо, доведеться сидіти без світла, є реалістичними в контексті тої динаміки, яку ми зараз бачимо, включно з потенційно можливими майбутніми обстрілами з боку Російської Федерації?
Добрий вечір. Ну, треба говорити, що ситуація така досить серйозна, з нею працюють. Енергетики вже показали, наскільки вони героїчно можуть долати ці виклики, які вони мають на сьогодні. Але є декілька елементів. Перший елемент, коли Тимченко, голова ДТЕК, каже, що краще десь перебути, він говорить як компанія, яка експлуатує мережі, яка експлуатує генерацію. Він розуміє, що треба забезпечити, по-перше, критичну інфраструктуру, а далі треба забезпечити квартири та будинки українців. І тут у нього є ну, реальна проблема, зважаючи на те, що і є пріоритетність, і є певний тиск зі сторони споживачів, і політичний тиск. Тому він просто каже те, що йому, ну, об'єктивно, ну, чи можна так сказати, зручно. Ну, тобто, чим менше в нього буде навантаження, тим краще йому буде працювати і стабілізувати роботу його компанії, генерації, розподілу. Якщо говорити безпосередньо про мерів, то я все ж таки не, не давався би, вдавався в таку риторику, яку у нас зараз от відбувається. Це показник того, що вони, на жаль, не готові, тому що і наш мер Кличко казав, що давайте евакувати місто Київ, а це, ну, дуже серйозно, взагалі інфраструктурно, наскільки це можливо і куди, головне. Другий момент, ну, це означає, що не є готовими служби і не є готовими рішення. А насправді тут на рівні місцевої влади треба дуже серйозно поставитися до людей, які є маломобільними, до людей похилого віку, тому що вони можуть залишитися зовсім без уваги, і це буде величезна проблема. І в даному випадку вони вже мають дати чіткий алгоритм, а не давати заяви, що не буде електричної енергії, не буде там можливості забезпечити теплом та води, водою, тому будемо евакуватися. Як, що? Ну, це якесь певне дезорієнтація суспільства, а, а люди мають вже знати, що якщо нема день, то робимо це, ну, як зараз кажуть, запаститися технічною водою, запаститися теплими речами. Якщо нема тиждень, робимо цей алгоритм, виконуємо. Якщо, не дай Боже, вже ситуація ще гірша, тоді вже починаємо робити ще якісь кроки. Якщо ж говорити про от заяви компаній, які зараз експлуатують Укренерго, ДТЕК, для них критичним є забезпечення саме критичної інфраструктури. Чому? Тому що, ну давайте так, знов-таки, я прихильник того, щоб людей готувати і казати правду, а бити рашисти, вони ж використовують цей терор для того, щоб тиснути політично, отримати дивіденди. Бити, бити рашисти будуть і далі, і особливо будуть бити, коли буде максимальні мінусові температури. А далі це виклик для енергетиків, щоб забезпечити роботу насосів, щоб забезпечити роботу котелень, для того, щоб, не дай Боже, не замерзли ці системи. А при мінусових температурах вони можуть замерзнути, і ми можемо згадати ситуацію з Алчевськом, але в Алчевську тоді була електрична енергія. А тут станеться ситуація, що електричної енергії нема, критична інфраструктура знеструмлена, і як результат є ну, дуже серйозні моменти. А якщо вже буде критична ситуація з системою життєзабезпечення, ну це їх можна полагодити лише навесні.
Так, пане Олексію, тут якраз в чому небезпека цієї заяви ДТЕКу, яку вони вже спростували, це було в тому, що ну так виглядало, знаєте, що ця їхня е, така заклик до людей, що виїжджайте за кордон, саме вам покинути територію України, це е, ну, про те, що це може якимось чином посіяти хаос, якусь паніку в людей, люди почнуть на це реагувати більш бурхливо. І відповідно, що ця їхня заява, вона просто грає на руку ворогу, а не, а не звісно, що нам. Тому добре, що вони спростували. Не хочемо нікого підозрювати, бо вони все-таки мають стосунок до нашої енергетичної системи. Ви правильно також зауважили про те, що треба бути з людьми абсолютно чесними, правдивими і краще готувати, мені здається, людей до гіршого і і розглядати ось цей найгірший сценарій, щоби, ну, щоб люди знали, що їм робити. Якщо так про це говорити, то що може бути найгірше? Який може бути, ну, ось такий от сценарій, що нам доведеться з чимось стикнутися? Що це? Тому що зараз вони вже почали і по газопроводах так бити. Чи може це нам загрожувати? Чи це якось вплине на загальну ситуацію?
Ну, знов-таки, у нас система працює об'єднана енергетична, от у нас зараз от також є перепади напруги. А проблема в тому, що і природні газ, і енергетичні, електрична енергія, вони заміщуються один одним, тобто фактично відбувається ситуація, коли людина втрачає газопостачання, вона починає включати електроприлади, це більше навантаження на ті системи, які зараз є, і як результат це є проблемою. А більше того, ну, знов-таки, треба говорити багато моментів про те, що треба знайти варіанти заживити критичну інфраструктуру, щоб вона в ніякому разі не втратилася. Це саме, це також і газопостачання. А говорити правду, знову-таки, це говорили вже з початку літа, що треба скооперуватися, треба проговорити з родичами, друзями, треба знайти варіанти, можливо, разом десь пересидіти в сільській місцевості, можливо, десь на дачі, у когось у гостях, але ж так, маючи генератор, маючи запас дров, щоб це було можливим, тому що, ну, нехай ви не, не скористаєтеся цим варіантом, але це забезпечує вам а, альтернативні а, дії, альтернативний варіант для того, щоб у разі ситуації досить критичної, з якою буде важко працювати, ви могли би знайти і перебути можливість для своєї сім'ї та близьких. А найгірший варіант, він насправді, це я знов-таки розглядаю лише локальні найгірші варіанти, це коли вони будуть бити саме по централізованій енергетичній системі, а по підстанціям вони зараз цим займаються, а далі може статися дійсна ситуація, яка неможлива відповідно за певний час заживити, відновити струм для деяких сегментів системи. Це так званий аварійний режим, потім спрацьовує можливе спрацювання автоматики, це, ну, його називають блекаутом, не, не треба боятися прям так цього слова, але це автоматичне спрацювання автоматики, це коли відключається навантаження. І це Той момент, коли все ж таки у системі і навіть критична інфраструктура втрачає відповідно можливість працювати. А енергетики з цим будуть знов-таки ремонтувати, працювати. А це займає добу, дві, три, в залежності від того, яка ситуація, чи була пошкоджена, тобто знищена якесь унікальне обладнання, чи це, можливо, якась ситуація, яка безпосередньо можна просто фізично переключити, перекомутувати мережу. А далі ситуація, якщо дійсно буде можливість того, щоб заживити критичну інфраструктуру, люди можуть повертатися назад в домівки. Ну, тобто це отакий от алгоритм дій, але до нього треба готуватися. Можливо, увесь зимовий період ми так і проживемо.
А скажіть, будь ласка, от стосовно цього тотального блекауту, серед е, багатьох прогнозів, інформацій з приводу наших перспектив, які дуже часто є доволі песимістичними, я минулого тижня в одному з інтерв'ю почув від Олексія Арестовича цікаву думку. Ну, зараз не будемо там ставлення до Арестовича, тому що воно всюди неоднозначне, але сама теза, хотів би, щоб ви її прокоментували. Арестович заявив в одному зі своїх інтерв'ю, що в принципі українська енергосистема має витримати, тому що будувалася вона з розрахунку на тотальну ядерну війну, ну, з НАТО, вочевидь, в радянські часи, так? І тому говорити про те, що вона може просто лягти повністю, неможливо говорити про це. Як ви ставитесь до такої тези?
Ну, давайте так, це об'єктивна фізика, просто лягти енергетична система не може. Що таке блекаут? Блекаут – це спрацювання автоматики, але це тимчасове спрацювання автоматики, енергетики виїжджають, вони підіймають мережі і починають давати безпосередньо електричну енергію споживачам. Що найгірший сценарій? Найгірший сценарій – це коли у нас система вийшла із синхронізації, тобто якісь сегменти системи почали працювати не в одній синхронізації. І це означає, що, наприклад, місто Київ не може отримати потужність від Ровенської або Хмельницької атомної станції. Тобто він може лише мати там, можли, ну, має можливість лише отримати потужності від поруч теплоелектроцентралів та Трипільської ТЕС. Але він буде частково заживлений, тобто будуть ще більші обмеження, будуть аварійні обмеження, але разом з тим все одно у цьому сегменті мережі є джерело генерації і от є споживачі. Це от той варіант, який є найгіршим. Давайте подивимося на те, як б'ють рашисти. Рашисти ж не б'ють по об'єктам генерації. Об'єкти генерації є досить серйозними інфраструктурними об'єктами, великими. Більше того, наші атомні станції, вони є дійсно спроєктовані як такі об'єкти, що готові до ядерних прямих ударів, але вони б'ють, ну, так званою своєю високоточною зброєю якраз туди, куди е, по підстанціям, тобто по тим, оце, тим концентрованому обладнанню невеличкого там масштабу, яке не дає можливість
На найцікавішому.
Угу. Підвис зв'язок, таке буває.
Сподіваємося, зараз відновиться Олексій Оржель, тому що справді цікаві речі.
Спілкуємося в онлайні.
Ми...
Я от собі подумала, Арестович, мабуть, розповідавши про це, він ж був налаштований на те, щоб заспокоїти людей, а ми тут беремо і, і всіх лякаємо. Насправді, жодним чином лякати не хочемо. Я от теж тепер слухаю і ну, розумію, що справді до нас до цього готували. Говорили ще з літа, що така ситуація може скластися, хто може собі подумати, де він може перебути цю зиму, треба про це думати, шукати альтернативні варіанти. Президент на прес-конференції з медійниками розповідав про те, що країни нам допомагають саме з постачанням різноманітних деталей, тому що в цьому буває проблема, так, коли вони виходять з ладу після обстрілів, то ну ніби запаси в нас є, ми готові там швидко реагувати і відновлювати ці системи. Ну і ми бачимо, наскільки працюють відчайдушно ці люди, так, механіки електромереж, технічні працівники. Те, що вони інколи роблять, це дивовижно, тому що як би ми не страждали від того, що світла нема певну кількість годин, все одно після обстрілів дуже швидко воно відновлювалося навіть у Львові. Звичайно, що є певні місця, певні вулиці, території, де це довше займає цей процес, але просимо всіх ставитися з абсолютним розумінням, тому що це теж люди, не працюють роботи, а працюють ті, хто поруч з нами постійно є щодня.
Повернувся Олексій Оржель до нас на зв'язок. З вами зв'язок перервався на тому, коли ви розповідали, куди саме б'ють і чому саме б'ють в ці об'єкти розподільчі, наскільки я розумію, електроінфраструктури.
Так, саме об'єкти передачі та розподільчі, вони намагаються отримати максимальний ефект від ударів зі своїми ракетами а, по нашій інфраструктурі, тому що, зокрема, а, знищити об'єкт генерації – це, ну, досить серйозно. А давайте згадаємо, як наші З С У били по Антонівському мосту, і це дуже, ну, важкий об'єкт для знищення, треба точно попадати декілька разів. Але якщо говорити про об'єкти генерації, там найбільш болючі точки – це трансформатори зв'язку, це трансформатори, які передають потужності. І саме вони намагаються вибити нам об'єкти, які, є задача яких є передача та розподіл електричної енергії. І це, ну, є болючим. З іншої сторони, у нас ситуація така, що, ну, Україна досить розвинена, має розвинену інфраструктуру і розвинену мережу, і можна переключити споживачів з однієї мережі на іншу. Тимчасово це буде перевантаження мережі, це будуть обмежені споживачі. Разом з тим вони все одно будуть отримувати електричну енергію. І тут цікавий ще один момент. Справа в тому, що от якраз Східна Україна, Центральна Україна, вона є більш така індустріальна, і якраз от мережі там в області Запорізькій чи десь ще на сході, вони є більш розгалуженими, там навіть відбувається так, що менші проблеми, ніж, наприклад, Івано-Франківська мережа, тому що там знищення певних елементів інфраструктури передачі та розподілу створюючи більші проблеми. Якраз от Львівська область знаходилася не під таким ударом, але ну, відносно невеликі удари завдають суттєвої шкоди. І це також є фактори, з якими працюють енергетики. І останній момент, на який я все ж таки звертав увагу, рашисти знають нашу систему, ми знаємо їхню систему, вони там ще побудовані разом в радянські часи, і вони намагаються бити якраз по тим об'єктам, які, скажімо так, є трохи унікальними для наших систем. Це підстанції сімсот п'ятдесят кіловольт, таких е, підстанцій нема навіть в Європейському Союзі, вони відмовилися чи історично не використовували такий стандарт. І таке обладнання, воно є унікальними і потребує досить довгого часу на те, щоб його виробити. І не завжди є навіть потужності, які готові до вироблення таких об'єктів. І тут питання до наших зе ес у та протиповітряної оборони, їх не так багато, але ці об'єкти дійсно потребують захисту.